Всім привіт! Сьогодні 19 березня 2025 рік. З вами компанія Електромотор. І роздивимося сьогодні автоматичний стабілізатор напруги Forte HDR 5000 VA. Трошечки відійдемо від цього стабілізатора і скажемо, що в наявності є від 1000 до 5000 стабілізатора, друзі. Іде в такі от упаковочні коробочки він. Тут його технічні характеристики, габаритні розміри. Він настільний, ребята. Показую габаритні розміри. Як бачимо, 40 см на 25 і на 28 висота. Ось така от ручка переносна, друзі. LED-дисплейчик, на якому ви побачите робота, як світофор в зеленому кольорі. Затримка у нас буде жовтий колір, а помилка і захист червоний колір. Оця от лампочка, друзі, затримки буде мигати до тієї пори, поки не пройде затримочка. А тут от сам вимикач. Така конструкція. Досить так важкий. А важкий, значить, там хороші матеріали. Отак ззаді виглядає, друзі. Як бачимо, дві розеточки, вентилятор. Отак з цієї сторони. Показую з усіх сторін його. Так що, друзі, кого зацікавив стабілізатор напруги по доступній ціні, заходьте на сайт Електромотора. Ціна на сайтах скрізь одинакова. Як завжди, повторююсь, при можливості по ціні йдемо вам на зустріч.
Да телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber і будете мати автоматичний стабілізатор напруги по гарній ціні. Всім без перебою в електричестві. До мирного неба. 063 426 10 10.